Займаюсь виготовленням точилок для заточки ножів та ножиць. І сьогодні ми з вами поговоримо про асортимент і всі актуальні ціни. Перша модель — це точилка з прямокутною пластиною з нержавіючої сталі чотири міліметри. Пластина служить в якості упору. Вона не магнітиться. В комплекті з точилкою йде два ключика два і чотири міліметри. Ключик чотири міліметри потрібний для регулювання пластини, ключик два міліметри потрібний для регулювання стопорного кільця. Ціна точилки без камнів тисяча чотириста гривень. Ручка може бути карболітова діаметром сорок міліметрів або дерев'яна. За бажанням можна додати пластину для заточки ножиць, плюс двісті п'ятдесят гривень. Також за бажанням можна взяти розбірну направляючу, плюс двісті п'ятдесят гривень. Цільна направляюча довжиною п'ятдесят сантиметрів, розбірна направляюча складається з двох частин приблизно по двадцять п'ять сантиметрів і з'єднується за допомогою перехідної латунної муфти. Основна її функція – це компактність. Наступна модель – це точилка, де встановлена пластина з трьохточковим упором. Ціна такої точилки без камнів тисяча шістсот гривень. В комплекті з точилкою йдуть ключики два з половиною і два міліметри. Ручка також може бути або дерев'яна, або карболітова, розбірна або цільна направляюча і по бажанню пластина для заточки ножиць. Точилка з поворотним механізмом і парковкою для направляючої. Ніж встановлюється доволі швидко і міцно фіксується. Дуже зручно заточувати ножі маленького і середнього розміру. При перевороті треба злегка притримувати точилку. Вартість такої точилки без камнів тисяча вісімсот гривень. До точилки додатково можна замовити комплекти каменів, які приклеєні на алюмінієвий бланк два міліметри. Всі камні підписані маркером. Камні сто п'ятдесят, триста, п'ятсот коштують шістсот гривень. Це мінімальний набір. Матеріал оксид алюмінія. Вони працюють з водою. Всі інші камні по сто сімдесят гривень. Це мікрокварцит і вони працюють з маслом. Самий оптимальний набір, який чудово підходить для домашнього використання, це п'ять камнів. Зерно камнів сто п'ятдесят, триста, п'ятсот, вісімсот, тисяча або сто п'ятдесят, триста, п'ятсот, вісімсот, тисяча п'ятсот. Коштує такий набір дев'ятсот сорок гривень. Є ще бланк зі шкірою, товщина шкіри п'ять міліметрів, ціна сто п'ятдесят гривень. Камні, на яких написано масло, працюють з маслом. Його також можна замовити. Воно йде в бутилочці з носиком, що дуже зручно у використанні. Об'єм сімдесят мілілітрів, ціна сто гривень. Для комфортного зберігання камнів можна замовити футляр. Є футляр на п'ять камнів, коштує чотириста п'ятдесят гривень, і футляр на вісім камнів, коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. Для зберігання самої точилки також можна замовити футляр. Його вартість сімсот п'ятдесят гривень. В нього легко поміститься сама точилка, вертикальна стійка, розбірна направляюча, масло і навіть камні. Якщо вас зацікавила точилка для заточки ножів та ножиць, пишіть або дзвоніть за номером, закріпленим в профілі, або на пошту. Також в шапці профілю є посилання на Інстаграм та Телеграм. В Телеграм вказані всі актуальні ціни і є багато фото.